Жив був у Відні у XIX столітті талановитий лікар на ім'я Ігнац Земмельвейс. Він працював у великій лікарні, де багато жінок хворіли після пологів. Ігнац дуже сумував, коли бачив, як страждають молоді мами та їхні немовлята. Одного разу він помітив дивну закономірність. У відділенні, де за жінками доглядали акушерки, смертність була набагато нижчою, ніж у тому, де працювали досвідчені лікарі. Ігнац замислився, чому так відбувається. Довго думав лікар і нарешті здогадався. Виявляється, акушерки завжди мили руки з милом, а досвідчені лікарі цього не робили. Саме брудні руки лікарів переносили страшні хвороби від однієї пацієнтки до іншої. Ігнац вирішив перевірити свою гіпотезу і наказав усім лікарям перед оглядом пацієнток ретельно мити руки з хлорним вапном. І що ви думаєте? Смертність серед породіль різко знизилась. Ігнац став справжнім героєм, який врятував життя багатьом жінкам. Ось так, завдяки одному кмітливому лікарю з'явилась проста, але дуже важлива звичка – мити руки з милом. І сьогодні, кожного разу, миючи руки, ми вшановуємо пам'ять Ігнаца Земмельвейса і його велике відкриття. А тепер уявіть, що кожна крапелька мила – це маленький солдатик, який бореться з мікробами. Коли ми натираємо руки милом, ми створюємо цілу армію мильних солдатиків, які знищують усіх шкідливих мікробів. Тож давайте разом з Ігнацем Земмельвейсом берегти своє здоров'я і здоров'я наших близьких. І завжди миємо ретельно руки.